Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Зима в теплі. У Дніпрі коштами міжнародних донорів завершили утеплення 4 будинків ОСББ. Сезон захворювань. Як в холодну пору року вистояти перед ковідом, грипом та ГРВІ. Море чекає. Професійна художниця та педагогиня Олена Чех провела вже другий майстер-клас із живопису в Дніпрі. Вночі ворог вдарив ракетою по Павлограду. Пошкоджене підприємство. Виникла пожежа, яку рятувальники локалізували. Загиблих і постраждалих немає. По Нікополю агресор вгатив з важкої артилерії. Люди цілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. 32 БПЛА та 2 ракети «Кинджал» було збито над Україною. Сили ППО діяли у Дніпропетровській, Миколаївській, Київській, Сумській, Чернігівській, Полтавській та Харківській областях. Зафіксовано декілька влучань ворожих дронів у прифронтовій Харківщині. Один із трьох кинджалів влучив у районі аеродрому Старокостянтинів у Хмельницькій області. Російський терор в Херсоні. Ворог випустив по місту 4 керовані авіабомби. Зафіксовано влучання по раніше зруйнованій школі та житловій забудові. Наразі відомо про 19 постраждалих. Серед потерпілих двоє дітей. Дворічного хлопчика та чотирирічну дівчинку доставили до лікарні з вибуховими травмами та уламковими пораненнями ніг. Їх стан стабільний, повідомляє Херсонська ОВА. Працівники підрозділу «Білий Янгол» продовжують рятувати людей з прифронтових районів Сумської області. Прикордоння щоденно потерпає від ворожих обстрілів. Правоохоронці евакуювали з Краснопільщини 4 дітей, маломобільну жінку та 2 дорослих. Помер екс-заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Вчора Михайло Лисенко помер прямо в кареті швидкої допомоги, не приходячи до тями. Лікарі боролися за його життя скільки могли. Також очільник міста додав, що останнім часом Михайло дуже сильно занедужав, ще й переніс найскладнішу операцію на хребті. Тому понад півроку тому він звільнився і відмовився від депутатства. Михайло працював у Дніпровській міськраді з березня 2015 року начальником управління житлового господарства. З березня 2016 по лютий 24-го обіймав посаду заступника міського голови, директора департаменту благоустрою та інфраструктури.
Єдине, про що Мишко мріяв, так це про те, щоб йому дали спокій і він міг займатися своїми собаками і котами. Серед міських зоозахисників він мав незаперечний авторитет. Як бачите, спокою йому не дали, а про його собак і котів тепер дбати нам. Мишко, пробач мені за те, що був безжальний до тебе, як і до себе.
Зима в теплі та зменшення платіжок за комуналку. У Дніпрі завершили утеплення 4 будинків ОСББ. Роботи провели під місцеві гарантії коштом міжнародних донорів Європейського банку реконструкції та розвитку. Тож мешканці не витратили ані копійки. Детальніше у наступному сюжеті.
У Дніпрі коштом Європейського банку утеплили 4 будинки ОСББ.
Думали, що вже з початком війни то не будуть виконуватися роботи. Ну, дуже всі раді, що роботи виконуються в нашому районі. Така термомодернізація дозволить значно знизити втрати тепла взимку, а відповідно і зменшити суми в платіжках за опалення.
Мешканці ОСББ неабияк задоволені ремонтом, адже взимку в квартирі було дуже холодно.
Дуже було холодно в квартирах у людей. А тепер, слава Богу, буде тепло.
Це сумарно було проведено роботи на трьох будинках, що складає близько 10 тисяч квадратних метрів площі утеплення. Всі будинки утеплені по сучасним нормам, комбінованим методом мінеральної вати і пінопласту для максимальної енергоефективності.
Економія у будинку може доходити до 35% на рахунках за опалення. У Дніпрі тривають роботи з утеплення ще у 7 будинках ОСББ. Основні моменти на завершальному етапі залишається ще косметика. Артур Орел, Андрій Чебаненко, Dnipro TV.
ДТП за участі підлітків. Днями у Чечелівському районі міста сталася аварія. Зіштовхнулися мотоцикл та авто. На місце аварії прибули правоохоронці та виявили, що за кермом двоколісного були 14-річні підлітки. Юнаків ушпиталили із травмами різних ступеней тяжкості. Вбила чоловіка. Інцидент стався у Кривому Розі. За повідомленням правоохоронців, між подружжям виник конфлікт. У ході сварки 46-річна жінка вдарила ножем чоловіка. Поранення виявилися несумісними з життям. Наразі жінці обирають запобіжний захід. Встромив ножиці у груди літній дружині. У Нікополі затримали нападника. Вранці 4 жовтня тіло 75-річної жінки було знайдено у власній квартирі без ознак життя. Виявилося, що напередодні під час конфлікту підозрюваний завдав дружині смертельного поранення ножицями. 5 жовтня чоловіку повідомили про підозру. Нині тривають слідчі дії.
Виманювали гроші за допомогою телефонних дзвінків. Зловмисники організували кол-центр на тимчасово окупованій території Донеччини та ошукали українців на мільйони гривень. Вже повідомлено про підозру організатору і трьом учасникам групи за фактом шахрайства. Наразі встановлено 24 потерпілих, яким завдано шкоди на загальну суму у щонайменше 3 мільйони гривень. Всі вони є громадянами України. Подолати високогір'я за порадами з інтернету. П'ятеро ухилянтів з Дніпропетровщини намагалися незаконно потрапити в Румунію. При собі чоловіки мали завчасно підготовлені каремати, дощовики, спальні мішки, похідну пічку для приготування їжі та газові балончики до неї. Затримані стверджують, що самостійно склали маршрут і готувалися за знайденою інформацією в інтернеті. Наразі на втікачів складено адмінпротоколи. На Дніпропетровщині затримали чергових учасників агентурної мережі ФСБ. Ними виявилися 56-річний керівник охорони одного з місцевих підприємств та 48-річна безробітна, яка проживала у передмісті Дніпра. Раніше затримали шістьох агентів. Зрадники діяли окремо, однак спілкувалися зі спільним російським куратором. За його вказівкою фігуранти готували координати для повітряних ударів по локаціях сил оборони та об'єктах Укрзалізниці. Крім того, фіксували маршрути руху військових колон ЗСУ у напрямку передової. Наразі агенти перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Екс-голові Конституційного суду повідомили про підозру у незаконному переправленні через держкордон, повідомляє ДБР. Разом із ним підозру отримали заступник керівника одного з райвідділів поліції Закарпаття та співробітник Держприкордонслужби, які брали участь в організації схеми. Найімовірніше йдеться про Олександра Тупицького. ДБР розпочало досудове розслідування в 2022 році щодо організації його втечі за кордон.
За результатами міжнародного правоохоронного співробітництва від правоохоронних органів Угорщини отримано відомості щодо осіб, які у такий спосіб без проходження в Україні прикордонного і митного контролю офіційно в'їхали до цієї держави. Колишньому голові КСУ повідомлено про підозру у незаконному переправленні громадян через державний кордон за попередньою змовою групою осіб, а правоохоронцю та прикордоннику за частиною 3 цієї ж статті.
Зі знижкою 50% у Верховній Раді пропонують дозволити чоловікам самостійно звертатись до ТЦК для оновлення даних, заплативши половину штрафу. Відповідний законопроєкт вже зареєстровано. Так сплатити доведеться не 17 тисяч, а 8,5.
Використання Telegram обмежать для працівників Верховної Ради. Так, рекомендацію РНБО будуть впроваджені наступні безпекові обмеження, а саме обов'язкова двофакторна авторизація та скасування синхронізації контактів, заборона передачі даних, які використовуються в роботі та службовій комунікації, заборона користуватися Telegram на службових комп'ютерах. Блокування роботи месенджерів відбуватиметься за допомогою технічних та програмних засобів. Осінь – період загострення сезонних захворювань. З настанням холодів імунітет слабшає, а тому стає особливо вразливим перед ковідом, грипом та ГРВІ. На організм впливають погодні чинники, зменшення сонячного світла, а отже й вітаміну Д, а також постійне перебування в закритих приміщеннях, де шанси підхопити вірус є у рази вищі. Тож вакцинація досі залишається дієвим способом у боротьбі з вірусами.
Лікарі стверджують, люди хворіють протягом усього року. Втім, восени кількість вірусних захворювань стрімко росте, особливо серед дітей. Серед головних причин – температурні зміни. Світлана – мати школярки. Жінка говорить, на імунітет її дитини впливають не лише погодні умови, а також події у житті. Зокрема, нещодавна евакуація та початок нового навчального року.
За останній місяць моя донька перехворіла один раз на ОРЗ у легкій формі. Ми п'ємо вітаміни, гуляємо на свіжому повітрі, намагаємося правильно харчуватися. Ми робимо щеплення згідно календаря профілактичних щеплень, тому що це дуже важливо для імунітету дитини, який зараз формується.
Вакцинація сьогодні дійсно є чи не єдиним методом для захисту власного організму. У Дніпрі роблять щеплення від ковіду у 12 центрах вакцинації.
Я піклуюся про здоров'я своє і тому звернулася до свого сімейного лікаря, і він мені порадив зробити вакцинацію. Я прийшла на вакцинацію.
Наш центр обслуговує близько 73 тисяч населення в нашому районі, і за підрахунками нашого статистичного відділу щеплення зробило близько 38 тисяч.
Вакцинація попереджує важкий перебіг захворювання. Це особливо стосується пацієнтів високої групи ризику, говорять лікарі.
Це, наприклад, літні пацієнти за 65, які мають хронічні захворювання, які в минулому перенесли COVID-19 і мали тяжкий перебіг, мали госпіталізації, пневмонії. Це пацієнти онкохворі, вони теж належать до високої групи ризику. Це медичні працівники, які постійно контактують.
Лікарі додають, восени особливо важливо дотримуватися збалансованого харчування, активного способу життя. Немало важливим є повноцінний сон. Ні в якому разі не треба займатися самолікуванням, а з усіх питань власного здоров'я радитися з сімейним лікарем. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Незвичайна нафтобаза, а важливий логістичний об'єкт. У тимчасово окупованій Феодосії палає нафтопаливний порт, від якого залежить постачання палива всього Криму. Якщо пожежу так і не вдасться приборкати, то постачання палива до півострова значно ускладниться. Наразі відомо, що знищено два резервуари з пальним, ще три пошкоджені та горять. Російський флот страждає. Внаслідок операції ГУР з ладу виведено тральщик Олександр Обухов. Сталося це у місті Балтійськ. Корабель мав виходи на бойове чергування, втім, чарівним образом до двигуна потрапила вода. І корабель вимушений стати на капітальний ремонт. Обухов став другим знешкодженим кораблем Балтійського флоту за півроку. Українські хакери здійснили масштабну атаку на всеросійську державну телевізійну і радіомовну компанію. Основні пропагандистські канали ворога припинили онлайн-мовлення з самого ранку. Відповідальність взяло на себе анонімне проукраїнське хакерське угруповання. Армії повинні допомагати всі. Такої думки також мистецька спільнота Дніпра. Так днями працівники театру «Віримо» передали антидронову рушницю представнику однієї з військових частин. Кошти на зброю збирали на одній з благодійних вистав. Військовослужбовець Олександр зазначив, що такий пристрій на фронті необхідний, адже зараз ворог завдає все більше ударів.
Хочу подякувати театру за потужну дуже рушницю, яка спасе не тільки життя військовослужбовцям, а й техніки, яка дуже корисна річ на даний момент в нашій війні.
Це був день театру, коли відбулася ця вистава. Були квитки і за високими навіть цінами, але люди розуміли, що ці гроші підуть на допомогу ЗСУ. І було вирішено, що буде придбаний оцей пристрій, ця рушниця антидронова, і ось вона виготовлена.
Море чекає. Професійна художниця та педагогиня Олена Чех провела вже другий безкоштовний майстер-клас із живопису в Дніпрі. Серед відвідувачів освітньо-культурного центру були люди різного віку та професій. Як у Дніпрі малювали море, бачила наша знімальна група.
Будемо малювати море, ось, за яким ми дуже скучили.
Яна Сівакова з Донеччини під час війни разом із родиною вимушена була двічі міняти місце проживання. У Дніпрі з березня 22-го року. Жінка на майстер-клас із живопису прийшла вперше.
Ми відволікаємось, це важко пережити. У мене і чоловік військовий, тож усі ці думки треба чимось займати.
Тему «Море чекає» запропонувала відвідувачам курсу художниця та педагогиня Олена Чех.
Дуже така цікава тема, вона як і малювати її дуже цікаво, так і енергетично вона наповнює людей тим, що це все одно з нами станеться, і ми будемо на морі, і будемо плавати, і будемо в ці хвилі пірнати, і тоді буде всім добре. І море саме розділимо, шукаємо крайню точку з цієї сторони, да? Ну, десь тут він.
На майстер-класі вчать малювати з нуля, наголошує художниця. Все це протягом 2 годин.
Чим малювати, як малювати, як змішувати, куди ту фарбу на полотно, бо є люди, які перший раз навіть прийшли, а є люди, які вже малюють і прийшли, щоб вже свої знання і свої вміння трошки розширити.
Ми шукаємо можливості для того, щоб трішечки людям допомогти стабілізувати свій стан, стабілізувати свій настрій.
Художниця Олена Чех вже вдруге проводить безкоштовне навчання з живопису. Каже, обожнює писати олійними фарбами. Мисткиня має вищу художню академічну освіту, а ще бажання поділитися власними вміннями із земляками і таким чином морально підтримати їх. Оксана Ващенко, Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині знижено тиск води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, стабільне водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Dnipro TV, в нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Dnipro TV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому на все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!